Три роки поспіль Іран постачав росіянам левову частину шахедів, якими щоночі атакували українські міста. Між тим, Україна досі не розірвала дипвідносини з Тегераном. Ба більше, українці навіть не підозрюють, що скидаються на виготовлення смертоносних дронів з власної кишені, зокрема купуючи у супермаркетах товари іранського походження. Telegraf UA розбирався, як це можливо і хто за цим стоїть. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Попри санкції, запроваджені Україною проти Ірану у двадцять третьому році, товари з цієї країни досі можна зустріти навіть на полицях великих українських супермаркетів. Ба більше, загальний обсяг імпорту з Ірану до України за останні три роки склав понад дев'яносто мільйонів доларів. Зокрема, йдеться про закупівлю у ворога продуктів харчування. Так, на полицях мережі супермаркетів «Новус» можна натрапити на сухофрукти від компанії-постачальника Just Fruits. За даними з відкритих джерел, її директором є виходець з Ірану Нурзай Абдул Насер, який займається імпортом в Україну товарів зі своєї батьківщини та Індії. Також йому належить ТОВ «Голланд Фрут». За даними Суспільного, станом на двадцять третій рік в Україні працювали понад тисяча бізнесів з іранським корінням. Як з'ясував Телеграф, сьогодні деякі з цих компаній вже не діють, однак інші продовжують заробляти чималі кошти. За даними Держстату, вже після введення санкцій проти союзника Росії у двадцять четвертому році Україна закупила в Ірану товарів на одинадцять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч чотириста доларів, а лише за січень і лютий двадцять п'ятого обсяг імпорту склав вже три мільйони вісімсот чотири тисячі двісті доларів. Зазначимо, що собівартість Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» становить приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Таким чином, за двадцять четвертий рік Україна придбала в Ірану продукції на суму, за яку він може виробити приблизно двісті тридцять стандартних дронів «Камікадзе» для Росії. За даними економічного експерта Олексія Куща, шістдесят три відсотки цих коштів були витрачені на закупівлю їстівних плодів, сухофруктів та горіхів. Втім, це, ймовірно, не повна цифра обсягу торгівлі з Іраном. Тегеран успішно обходить санкції, експортуючи продукцію під торговими марками інших країн – УАЕ, Туреччини, Єгипту та інших. Таким чином, сума реального імпорту в Україну з Ірану може бути в рази більшою. Експерти зазначають, що санкційна політика України зіяє дірками. Імпорт окремих товарів, зокрема продуктів харчування, часто залишається поза санкційними списками. Крім того, обмеження накладаються лише на окремі сектори економіки, залишаючи лазівки для обходу через підставні компанії та треті країни. Російські заводи зірвали гучно анонсований Путіним нацпроєкт із розвитку безпілотної авіації. Причини затримок у Мінпромторгу пояснили завантаженням виробників та виконанням зобов'язань субпідрядників. Втім, на допомогу диктатору швидко прийшов кремлівський посіпака Олександр Лукашенко. Самопроголошений президент погодився на будівництво у Білорусі заводу з виробництва Б П Л А для потреб Росії. Докладніше про те, чому насправді російським заводам не вдалося виконати план і які сподівання Путін покладає на білоруське виробництво далі. Підписуйтесь на наш канал.
Російський проєкт «Безпілотні авіаційні системи», запущений у двадцять четвертому році з ініціативи Владіміра Путіна, зіткнувся зі зривом термінів. За даними російських ЗМІ, з двох тисяч семисот сімнадцяти дронів, які планували випустити ще у минулому році, заводам вдалося поставити лише одну тисячу чотириста двадцять дев'ять одиниць. Хоча офіційною причиною назвали завантаження працівників, за словами джерел, реальною проблемою стала несвоєчасна передача фінансування. Як з'ясувалося, гроші від Мінфіну почали надходити виробникам лише у серпні-вересні, коли завершити розробку, складання та відвантаження дронів до кінця року було вже фізично неможливо. Врятувати ситуацію російському диктатору допоможе його білоруський колега. За словами Путіна, Олександр Лукашенко підтримав ідею будівництва на території республіки заводу з виробництва безпілотників для потреб Росії. Очільник Кремля повідомив, що Москва вже готова розпочати цей проєкт у рамках домовленостей з Мінськом про співпрацю в авіабудівній галузі. За словами глави адміністрації президента Р Ф Максима Орєшкіна, йдеться про створення заводу з проєктною потужністю до ста тисяч одиниць продукції на рік. Ключовим завданням партнери вважають забезпечення виробництва всіх основних компонентів Б П Л А безпосередньо на території Білорусі. Це, як зазначив Орєшкін, пов'язано з питанням суверенітету Білорусі. Мовляв, такі заводи підтримують не лише економіку країни, а й галузь безпеки. Також він додав, що при будівництві будуть використані технологічні рішення, вже розроблені у Росії. Після довгих місяців коригування уточнень умов співпраці Україна та США все ж підписали угоду про надра. Попри побоювання щодо кабальності договору для України, його положення виявилися цілком виваженими і взаємовигідними. Ба більше, підписання цього документу стало чітким і не надто приємним сигналом для Росії з боку США. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. У середу, тридцятого квітня, міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент поставили свої підписи під угодою щодо видобутку українських корисних копалин. Головним положенням договору є створення інвестиційного фонду, яким Україна та США керуватимуть спільно на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Жодна зі сторін не матиме переважаючого голосу. Важливою деталлю є те, що фонд поповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про п'ятдесят відсотків коштів від нових проєктів в галузі критичних матеріалів, нафти й газу, що надходитимуть до бюджету. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не включатимуться до фонду. При цьому угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Крім того, вона передбачає, що усі українські ресурси та державні компанії на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються виключно у власності України. Своєю чергою Вашингтон допоможе Києву залучати інвестиції, технології та інновації через агентство ді еф сі. Доходи і внески фонду не оподатковуватимуться ані у США, ані в Україні.
За словами Юлії Свириденко, жоден пункт договору не суперечить нашій конституції, міжнародним зобов'язанням та не змінює євроінтеграційний курс держави. Своєю чергою прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підкреслив, що протягом перших десяти років після створення фонду США не зможуть вивести з України прибутки від його роботи. Весь цей час кошти реінвестуватимуть виключно у розвиток і відбудову України. Варто відзначити, що фінальна редакція документа була високо оцінена як українськими, так і західними економічними експертами. Зокрема, колишній міністр економіки України Тимофій Милованов зазначив, що підписання договору є величезною політичною і дипломатичною перемогою для України. За його словами, попри шалений тиск, Україні вдалося скасувати усі драконівські бажання іншої сторони і відстояти свої інтереси. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко також зазначив, що це дуже корисний і правильний крок для поглиблення співпраці зі США. Аналітик впевнений, за інвестиціями, грошима та економікою в нашу країну прийде і безпека. План Маршалла для Європи теж був про економіку, а потім з'явилося НАТО, зазначив Мусієнко. Те, що підписання угоди про надра є не лише економічним, а й політичним рішенням, визнають і самі американці. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, ця угода є чітким сигналом для Росії про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні у довгостроковій перспективі. Посадовець також підкреслив, що жодній державі, жодній особі, яка фінансувала або постачала російську військову машину, не буде дозволено отримати зиск від відновлення України. Своєю чергою спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог закликав Володимира Путіна визнати зміну ситуації на користь України. В етері Fox News посадовець наголосив на тому, що за останні півтора року Росія не досягла серйозних успіхів на фронті, втратила сотні тисяч солдатів та, очевидно, не виграє цієї війни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.